Що згорить, те не зогниє. У Росії вже тиждень знищують санкційні буржуйські продукти. Почали із сирів, згодом чавили персики та спалювали червону ікру. Здавалося б, для мільйонів бідних росіян така демонстрація російської свободи від ЄС та Америки виглядає принаймні недолуго. Утім, певний сенс у цій кремлівській піар-кампанії таки є. Який, розповість Людмила Кушнір.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала.
В країні-агресорі палають не сосни, а голландські троянди. Показове лінчування квітів влаштували через нібито знайденого шкідника.
Свежесрезанные цветы, прибывшие из Голландии, зараженные западным калифорнийским трипсом.
Цікаво, що цей шкідник, західний каліфорнійський трипс, є і в Росії вже більше 20 років. Відповідну інформацію можна знайти на сайті Російського управління Федеральної служби з ветеринарного і фітосанітарного нагляду. Та цього тижня Россільхознагляд взявся за тотальну перевірку голландських квітів. Мовляв, їх постачають без нідерландських сертифікатів. Але підтверджують, товар легальний, бо їде до Росії з маркуванням інших країн Євросоюзу.
Голландия знает об этом и не дает сертификаты на собственные цветы. Они поступают к нам с сертификатами семи других стран Евросоюза. Мы просто вынуждены теперь проверять сами каждую партию цветов.
От тільки Нідерланди припинили видавати мікробіологічні сертифікати для рослин ще 2007 року. Тоді тамтешні чиновники заявили, що всі квіткові поля в країні заражені квітковим трипсом. «Комсомольська правда» повідомляє, що голландські троянди вже зникають з прилавків Росії. Російське видання запевняє, що в Оренбурзі без проблем змогли замінити європейські троянди дешевшими російськими. От тільки слова рупора Кремля розходяться зі словами російських виробників квітів, які побоюються, що Россільхознагляд заборонить імпорт не тільки квітів, а й саджанців з Нідерландів. Адже фірми, які вирощують квіти в Росії, практично повністю залежать від голландської сировини і добрив.
Будет некое, наверное, повышение цен, я его оцениваю не выше 5-10%. Я надеюсь, что в ближайшее время, месяц-два, все-таки будет найден выход и найдено какое-то решение этого вопроса, потому что не только мы, не только тепличный комплекс Подосинки, но и другие тепличные комплексы нуждаются в саженцах. И такие объемы саженцев, они ежегодно поступают. И это, в конце концов, большой таможенный взнос, который мы платим в виде таможенного сбора. Это налоги, и мы готовы их платить дальше. Дайте нам право закупать эти саженцы в Голландии.
В країні-агресорі лише 20% квітів вирощують з російських саджанців. Минулого року Росія закупила 79 тисяч тонн зрізаних квітів і бутонів на суму більше ніж 612 мільйонів доларів. В Нідерландах теж зазначають, що збитків можуть зазнати не тільки вони, а ще й Росія.
Це свіжий продукт. Коли їх не перевозять, вони починають в'янути, і через кілька днів їх можна викинути. Це справжній збиток. А власником продукції виступає російський імпортер, який і втрачає гроші. Одна вантажівка з квітами – це від 20 до 30 тисяч євро.
Експерти вже назвали війну Москви з голландськими квітами відповіддю на створення Нідерландами міжнародного трибуналу у справі про катастрофу малазійського Боїнга. Нагадаємо, минулого тижня Росія варварськими методами розпочала війну із забороненими європейськими харчами. Одними із перших під удар потрапили свинина і сири. Ці 150 тонн свинини виявились з Данії, а не з Бразилії. А тому Россільхознагляд відправив м'ясо в піч. А потім в Росії розчавили 7 тонн західних сирів. Згодом дібралися до овочів і фруктів. Ось ці 37 тонн польських яблук, помідорів та моркви розчавив бульдозер у Москві. І знову м'ясо, яке вилучили в Брянській області на кордоні з Білоруссю. Його спалили в промисловій печі просто на прикордонному пункті. А ось 17 тонн нектаринів і персиків, які завезли до Росії через Білорусь з Марокко. Але Россільхознагляд нібито отримав відповідь, що Марокко не видавали сертифікатів на цю партію. Тож персики розчавили під зливою. Знищення їжі щоразу відбувалося привселюдно, під прицілами відеокамер. Варварське знищення харчів – це шок. Та ще більшим шоком стало те, що деякі росіяни порпались у недочавлених персиках. З цього приводу інтернет вибухнув фотожабами. Наприклад, хохли-фашисти, бо в них є сири і персики. Певно, саме сири, персики і троянди стали першими героями нового російського багатосерійного серіалу з назвою «Знищити все, все європейське». Мабуть, не за горами той час, коли букети з троянд в Росії стануть дефіцитом.
Миллионы, миллионы, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты.
Ніхто, окрім самих росіян, не скаже краще про ситуацію з харчами в країні.
А в моей стране все есть, нефть в ней есть и газ в ней есть, уголь есть и никель есть, алюминия не счесть, есть в ней золото, алмазы, изумруды и топазы. Как же так в стране все есть, а народу нехер есть? Как же так все есть в стране, а народ живет в говне?